Де скінчиться твоя подорож?
Where does your journey end? You seek that which would bestow upon you the right to rule.
Ти шукаєш те, що колись належало тобі.
The quest to reclaim a homeland and slay a dragon.
Ви йдете повернути батьківщину і вбити дракона. За пітьмою. Ти думаєш, я не вб'ю тебе, гноме?
Коли ми дозволили злу бути сильнішими від нас?
When did we allow evil to become stronger than us?
Це не наша битва.
Це наша битва.
It is our fight.
Може, то пастка? Звісно, це і є пастка. За порожнечею.
Such is the nature of evil.
М'якість – це єство зла.
In time, all foul things come forth.
Прийшов час, коли все зміниться. Ховається найбільша небезпека. Якщо ти потурбуєш чудовисько, ти знищиш усіх нас. Це був землетрус? Це, земляче, був дракон. Гобіт, Пустище Смоґа.